Доброго дня садівникам, любителям природи. От і настав час для обрізки нашого персика на чашу. Як ви бачите, вже розовий бутон. Взагалі-то обрізку потрібно проводити по закритій бруньці, а не по розовому бутону, щоб дерево було у нас рівномірно та виглядало гарно, а не вибирати, де плодова, де не плодова. Тоді буде в нас чорт зна що. Зараз в садівників дуже багато роботи в саду, в інтенсивних садах садівники там під деревами, мабуть, і ночують, щоб не упустити хворобу, щоб дерева були здорові. Так, приступимо. Все обліплено плодушками, але нам це забагато. І зараз я вам покажу, як обрізати дерево на чашу. Так, поїхали. Дивимось. Почнемо з цієї гілочки. Ми цю гілочку залишаємо. Вона тут будуть плоди, вона чуть-чуть нагнеться і не буде рости в нас вверх. Ця гілочка, дивимось, вона пішла нам в центр, буде затуляти. Що ми робимо? Ми беремо, відрізаємо, ось видно брунічку. Ми можемо обрізати на заміщення, а можемо зрізати геть. Ось так. Як ви знаєте, обрізати потрібно залишати невеличкий пеньочок, щоб коли буде засихати, щоб не пошкодити канали і попадали поживні речовини в нашу гілочку. Тут ми бачимо плодушка, ми її беремо, прирізаємо. Ця гілочка пішла в нас вверх. Ми її зрізаємо на дві брунічки. Тут сильно так само підрізаємо. Дивимось, ось. Так само обрізаємо. Так, тут. Ось так. Ці підрізаємо. Тут ми бачимо, будуть плоди. Ось ми залишили на плодоношення. А ось ми відріжемо на На заміщення. Тут буде гілочка рости. Далі дивимось. В центр. Приріжемо. Тут достатньо плодів. Дивимось. Так, це ми залишаємо на плодоношення. Обрізаємо. А ось цю товсту ми одрізаємо на дві брунічки на заміщення. Далі ось обрізаємо на заміщення. Ось. Далі. Ось так. Тут дивимось. Дуже воно пішло уверх. Значить, ми беремо і відрізаємо на заміщення на брунічку, на зовнішню. Так само і тут плоди дуже забагато. Ми на зовнішню брунічку відрізаємо. Ось так. Цю так само можна підрізати. Далі дві. Дві разом йдуть. Що ми тут робимо? Тут так само ми наполовину відрізаємо на плодоношення, а ось тут ми відріжемо на брунічку. Ось виглядає, видно, брунічка. Зараз я вам покажу. Ось так само ми відрізаємо раз. Тут відрізаємо на заміщення. Далі ось сильно великі, бачимо відхилення. Ми відрізаємо на всякий випадок. На одну брунічку зрізаємо. І тут ми залишаємо на плодоношення ось так. Переходимо сюди. Дивимось, що в нас тут. Тут так само багато плодів. Багато перегружати дерево не потрібно. Внизу бачимо ось так. Щас. Ось так. Тут так само. Переводимо на тоншу.
І у нас уже вигляд видно персик, що це сформований на чашу. Цьому персику, здається, четвертий рік після посадки. Він один рік захворів курчавістю, потім другий рік він пересаджувався. Але, як ви бачите, чудово сформована чаша. Тут можна так само на зовнішню брунічку відрізати. Ось так виглядає наш персик обрізаний. Хто хоче так само сформувати персик, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Зараз дуже багато роботи в саду, нема коли знімати відео. Можна ще підрізати, щоб наші гілочки йшли в один ріст. Ось, друзі, обрізаний персик на чашу. Всім мирного неба та гарних врожаїв.